Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Через терористичні удари російських окупантів по об'єктах енергетичних об'єктів у багатьох українських містах вимикають світло. Хтось спокійно чекає відновлення електропостачання, інші ж намагаються протестувати. В Одесі вночі вісімнадцятого листопада люди перекрили дорогу через відключення світла. Інцидент трапився на Люстдорфській дорозі. Варто зауважити, що у протесті взяли участь не надто багато містян. Адже більшість розуміє, що відключення – це не примха обленерго, а прямий наслідок російських атак. Енергетики цілодобово працюють, аби відновити електропостачання у всі українські домівки. На місце події приїхали правоохоронці. О дев'ятнадцятій сорок сім акція протесту завершилася, і люди пішли додому. За інформацією Суспільне, люди скаржилися, що не мають світла вже третю добу, та вимагали створити графіки, за якими вимикатимуть електроенергію. Дійсно, це вже виходить за всі рамки. В нас і холодно, неможливо помитися, приготувати їжу, сиро, все тече. Ми не просимо, ми вимагаємо нам дати світло. Чому тільки наш район потрапив під ці якісь санкції? Якщо питання не буде вирішуватися, ми будемо продовжувати, зауважила мітингувальниця Ірина. Цікаво, що частина людей покинула мітинг ще й до його завершення, бо в них вдома з'явилося світло. Глава Одеської О В А Максим Марченко сімнадцятого листопада розповів про складну ситуацію в області. Він нагадав, що через масовані обстріли Укренерго вимушено запровадила аварійні відключення електроенергії. На Одещині довелося запровадити декілька графіків відключення одночасно, де один накладається на інший. За словами Марченка, відключено вже все, що можливо, але навіть цього недостатньо. Я розумію, що в будинках на лініях електропостачання світла немає вже понад добу, і сьогодні були прийняті безпрецедентні рішення щодо відключення деяких робочих ліній для підтримки неробочих, сказав глава Одеської О В А. Він наголосив, що енергосистема України – це єдиний організм, тож на роботу одного об'єкта впливає інший. Наразі потужності для всієї країни недостатньо. В той же час в Україні може розпочатися суцільний блекаут. Люди можуть залишитися зовсім без світла. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко розповів про те, як довго може тривати такий блекаут. Про це повідомляє Інтерфакс Україна. Виявляється, є декілька сценаріїв виходу країни з блекауту. Цей термін може тривати від трьох до десяти днів. З точки зору базових розрахунків та регламентів, що як відбуватиметься у разі, якщо трапиться блекаут, то за сприятливим сценарієм знадобиться три дні, за негативним сім-десять для відновлення системи та повного споживання в системі, сказав експерт. Він акцентував увагу на тому, що у світі ще не було жодної країни, чия б енергосистема зазнавала таких потужних руйнувань через атаку ворога. Те, що нині відбувається з енергосистемою України у плані її відновлення, є унікальним досвідом, якого не було у жодній країні світу. Ніхто у світі жодного разу ще такого експерименту не проводив. Ніхто у світі не кидав у блекаут систему розміром з українську та не намагався потім її підняти. Це унікальний український досвід, додав Харченко. Він переконаний, що Україні буде легше витримати наступний удар ворога, якщо енергетикам вдасться відновити енергосистему та стабілізувати її. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.